Доброго дня. <clears throat> В магазині АЛЛО, в інтернет-магазині АЛЛО ми придбали отаку газову плиту. Газові 4 конфорки і також духовка газова. Зараз я покажу, відкрию. Духовка на 58 літрів. Ну, нормально. Дуже, ну, хватить, я думаю. Достатньо. Ось. Ось такі от комфорочки. Ну, ми ще тут не порозбирали до кінця. Значить, цю плиту доставили безкоштовно. Магазин АЛЛО доставив по адресу прямо до квартири, прямо до кухні. Хлопці розпакували, подивилися, я провірив, все там добре, щоб не було десь м'ятин чи щось такого, якогось браку, все було добре. І ось вона прийшла от в такій от упаковочці. Ось тут написано Grifon, це український бренд, виготовлено в Туреччині. Якщо що, то цю упаковочку треба зберігати, її не можна викидати. Вдруг там щось піде не так, то завжди з цією упаковочкою ви вирішите всі питання. Ну, що можу сказати? Нам дуже сподобалось, як замовили, оплатили, не виходячи з квартири, прямо з телефона оплатили, оформили частинами оплату. Це дуже зручно. Так що магазин АЛЛО тут на великій висоті, тому що не треба нікуди бігати, ходити, сидиш собі вдома, замовляєш, тобі привозять, ти тільки зустрічаєш і радуєшся цій покупці. Хочу зазначити, що коли ми ще тільки примірялися, яку плиту купити, нам треба була плита не дуже дорога, навіть зовсім не дорога, ну, щоб вона нормально функціонувала. Ну, не треба якісь там сложності, ну, щоб, наприклад, от, був газ-контроль. В цій плиті є газ-контроль, це запобіжник від дітей, це щоб діти Не змогли з першого разу і взагалі не змогли її включити. Прийшли майстри, коли вони от підключали цю плиту, вони розповіли, що і при них кажуть: ну от спробуйте, включаєте газ, повертаєте, держите, тут нажимається, держите декілька хвилин, ну не хвилин, а секунд 20. І тоді вона включається. А так вона не включиться. Крути, верти, нічого вона не включиться. Ну, діти не включать її. Я пробував, це неможливо. Ну, що можу сказати? <clears throat> Хочу сказати, що нас проінструктували ще коли ми тільки примірялися, яку плиту нам купити, вибирали. Працівники магазину АЛЛО дуже детально, ретельно ми розпитували, морочили їм голову. Вони нам все розповідали. І, ну, ми прийняли рішення, що це саме ця плита нам підійде, вона недорога. В районі 6 тисяч, ну не в районі там, і ще на ній була акція, і ще ж акція була в безкоштовній доставці. Ну, це просто нема одне удовольствие работати з магазином АЛЛО. Так що дякуємо магазину АЛЛО, інтернет-магазину АЛЛО, що допоміг і вирішити нам заміну плити, і ми придбали дуже гарну плиту, вона нам дуже подобається. Рекомендуємо магазин АЛЛО, інтернет-магазин АЛЛО. І дуже цікаво, не цікаво, а дуже приємно з ними працювати. Спеціалісти свого діла. Дякую за увагу. До побачення.